Слава Ісусу Христу! Хто єпископства бажає, той доброго діла бажає. Саме про це ми поговоримо. В даному відеоролику хочу говорити про правильний шлях до служіння і неправильний. В першій частині хочу говорити про правильний. Але, перш за все, хотів би всім вам щиро подякувати за перегляди моїх відеороликів, за коментарі, за поширення, за реакцію. Мені справді дуже приємно. Велике вам всім спасибі. Хай Бог благословить. Отож, хочу говорити про правильний шлях до єпископства, пресвітерства. Почнемо з тексту. Перше Тимофія, третій розділ з першого віршика. Є декілька листів до Тимофія, а я читаю з першого, третій розділ. Вірне слово, хто єпископства прагне, той доброго діла бажає. Перше всього, що я хочу сказати, що бажати єпископства, прагнути, не є чим-то поганим, гріховним. Але одного бажання мало. Одного бажання не вистачає, замало. Ми бачимо це із тексту, є продовження. Павло на цьому не зупинився. Павло каже далі, єпископ повинен бути. Битійство. Читаємо. Яким? Людина ця повинна бути якою? Бездоганним, чоловіком однієї дружини, тверезим, поміркованим, благопристойним, гостинним, здібним навчати, не п'яницею, не забіякою, не жадібним до гнебної наживи, а сумирним, не сварливим, не грошолюбним, таким, що добре керує своїм домом, дітей тримає в покорі з усією пристойністю, бо хто не вміє керувати власним домом, як буде піклуватися про церкву Божу? Важливо звернути на дім увагу, да? Тому що особливо Павло акцентує дім, бо хто не вміє керувати власним домом, якщо діти не коряться, живуть як хочуть, то як людина може піклуватися про Божу церкву? Не новонаверненим, щоб не загордився і не впав у засудження диявола. Повинен також мати добре свідчення від зовнішніх, щоб не впав у ганьбу і тенета диявола.
Це характеристики людини, да, і свідчення зі сторони, яка, наприклад, яку наставляється для служіння, тобто хто вона повинна бути. Бажання одного мало. Коли ми читаємо інший текст, ми зараз говоримо про правильний шлях до служіння. Це післання до Тита, післання апостола Павла з п'ятого тексту. «Для того я й залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував незакінчене і поставив у усіх містах пресвітерів, як я наказував тобі. Якщо хто бездоганний, чоловік однієї дружини, має віруючих дітей, не звинувачений у безпутстві чи непокірних. Бо єпископ повинен бути бездоганним, як Божий управитель, не свавільним, не гнівливим, не п'яницею, не забіякою, не жадібним до ганебної наживи, а гостинним, добролюбним, поміркованим, справедливим, святим, стриманим, таким, що тримається вірного слова згідно з вченням, що міг і в здоровому вченні наставляти, і тим, що суперечать, докоряти. Це другий текст, який також говорить, говорить про те, хто повинна бути ця людина, яка наставляється. Але я би хотів особливо на п'ятий вірш звернути вашу свою увагу. «Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував незакінчене і поставив усіх не містах, а місці, по місці пресвітерів, як я наказував тобі». Точніше, місто в однині тут стоїть, не містах. І це можна побачити з грецького тексту. Давайте ми зауважимо з цього тексту. Не Тит дає Павлові бачення, не знизу до верху, а зверху до низу. Написано, що Павло озадачує да Тита, дає певне бачення, зобов'язує і каже, я наказував тобі, що? Щоб ти впорядкував незакінчене і поставив у місці пресвітерів, як я наказував тобі. Павло вже апостол, да? Павло був апостолом, вище немає рангу в служінні, окрім Христа. І з нього йшло бачення Титу і те, що виконав він нього. І важливо було також для Тита знати, хто це має бути людина, яку наставляти. І далі Павло не лишив без відповіді. Він знову ж говорить, продовжує говорити, хто повинна це бути людина.
Ми говоримо про правильний шлях. І тут на висновок хочу сказати наступне. Мало одного бажання, мало того, що просто прагнути єпископства. Це так не гріховне. Доброго діла бажає. Але цього замало. Друге, повинно бути покликання. Людина повинна покликана бути до цієї справи. Людина може бути до однієї справи покликана, до іншої не може бути покликана. Має бути покликання до цієї справи. Не просто кого завгодно ставити, хто під рукою. Наприклад, покликання до служіння. І Біблія багато говорить про покликання. На це важливо звернути увагу, чи є в людині покликання до справи. Те, що вона хоче, це одне. Але чи є покликання? І третє – битійство. Єпископ має бути, повинен бути. І Павло говорить, як в одному тексті в післанні до Тимофія в першому листі, так і в листі до Тита. Бо єпископ повинен бути бездоганним, як Божий управитель, не свавільним, не гнівливим, не п'яницею, не забіякою, не жадібною до ганебної наживи. І продовжує далі. Отож, хай допоможе всім нам Бог пам'ятати ці дуже важливі речі і йти до служіння, до справи євангельським шляхом, правильним шляхом, не кривими шляхами, а так, як написано, це саме вірний шлях. І неспроста в двох текстах про це дуже багато говориться. Хай всім нам Бог допоможе, благословить. Будьте благословені.